Не кажи не вмію, а кажи навчуся, і тоді ти в добрім гуморі і дусі, і тоді вдається все, що хочеш ти, і тоді, напевно, прийдеш до мети.
Доброго ранку, любі хлопчики і дівчатка! Мене звати Наталія Сергіївна. Я вихователь дошкільного закладу номер два «Капітошка». Вітаю вас в країні математики. Малята, сьогодні ми відправимось у подорож з допитливим метеликом Карамелькою, який любить про все на світі дізнаватись. Коли сонечко піднялося над землею, всі комашки виповзли на неї. І наш метелик Карамелька вирішив відправитись у пошуках своїх друзів. Він літав над галявиною і зустрів. Здогадайтесь, кого він зустрів? Тінь якої комашки ви бачите? Так, звичайно, це бджілка. Це подружка метелика Карамельки, бджілка Жужа. Бджілка Жужа запропонувала метелику Карамельці полетіти на галявину, де ростуть незвичайні квіти та літають дивовижні бджілки. На що вони схожі? Так, ці бджілки схожі на геометричні фігури, як і серединки ромашок. Пропоную посадити кожну бджілку на ромашку. Подивіться і скажіть, якої геометричної фігури ця бджілка? Так, трикутної. На яку ромашку ми її посадимо? Розумнички, на ромашку з трикутною серединкою. Ось вона вже летить на неї. Якої форми ця бджілка? Вірно, круглої. На яку ромашку ми її посадимо? Розумнички, на ромашку з круглою серединкою. На яку геометричну фігуру схожа ця бджілка? Так, на прямокутник. І ми її посадимо на ромашку. Розумнички, на ромашку з прямокутною серединкою. Бджілка якої форми в нас залишилась? Так, квадратної. І ми її посадимо.
Так, ось вона вже летить на ромашку з квадратною серединкою. Наші комашки Карамелька та Жужа, задоволені грою, полетіли на наступну галявину. На цій галявині стояв вулик. Та літали бджілки, які грали в гру «Збери кольорові соти». Вони їх збирали за зразком. Ось так. Подивіться уважно і скажіть, про який колір забули бджілки. Так, ви дуже уважні. Бджілки забули про червоний колір. Бджілки знову збирають соти. Про який колір вони забули? Вірно, бджілки забули про блакитний колір. Карамелька та Жужа награлись на цій галявині і полетіли далі. На наступній галявині вони зустріли бджілок. Скільки бджілок летить ліворуч? Розумнички, чотири. А скільки бджілок летить праворуч? Так, їх дві. На наступній галявині наші друзі помітили чарівні квіти. Давайте порахуємо усі квітки на галявині. Вірно, їх чотири. А скільки прилетіло бджілок? Також чотири. Як ви гадаєте, чого більше – бджілок чи квіток? А щоб дізнатись, треба кожну бджілку посадити на квітку. Ось так. Отже, бджілок та квіток однакова кількість, тобто порівну. Жужа та метелик трохи втомились і запропонували нам трохи відпочити. Пропоную вашим оченятам трішки відпочити. Дивіться на екран та слідкуйте очима за бджілкою.
Бджілка над галявиною літала.
Та пилок з квіток збирала. Той пилок у вуличок складала та смачний медок нам дарувала. Подзищала, полетіла і на вуличок присіла. Посиділа, відпочила й далі знову полетіла.
Запросив метелик Карамелька бджілку Жужу до себе на галявину. На галявині літало чотири метелики. Потім прилетів ще один метелик. Скільки метеликів стало разом? Молодці! П'ять метеликів. А якою цифрою позначаємо число п'ять? Розумнички, число п'ять позначаємо цифрою п'ять. І полетіли вони далі. І побачили галявину, на якій літали бабки. Скільки бабок ви бачите? Розумнички, їх п'ять. Потім дві бабки полетіли до лісу. Скільки комашок залишилось? Вірно, їх три. А число три позначаємо цифрою. Вірно, число три позначаємо цифрою три. Метелик Карамелька та бджілка Жужа пропонують малятам скласти пазл, але він незвичайний. Нам потрібно утворити цифровий ряд і скласти з частин ціле зображення. Почнемо з цифри один. Малята, яка цифра буде наступною? Розумнички, це цифра два. Яка цифра буде після цифри два? Так, це цифра три. Далі цифра. Розумнички, це цифра чотири. І останньою цифрою буде цифра п'ять. Зображення якої комашки утворилося? Так, це зображення бабки, розумнички малята.
Допоможемо метелику та бджілці порахувати від одного до п'яти. Один, два, три, чотири, п'ять. Молодці! Зараз бджілка сідатиме на цифру, а ви будете її називати. На яку цифру сіла бджілка? Розумнички, на цифру три. А зараз? Вірно, бджілка сіла на цифру п'ять. Наші сонечки люблять подорожувати по першим весняним листочкам. Кожен жучок-сонечко має свій листочок. Кількість крапок на сонечку повинна відповідати цифрі на листочку. Сонечко з однією крапкою сяде на листочок з цифрою один. На листочок з цифрою два сяде сонечко. Вірно, це жучок-сонечко з двома крапками. На листочок з цифрою три сяде комашка. Розумнички, це жучок-сонечко з трьома крапками. На листочок з цифрою чотири сяде комашка з чотирма краплинками. Листочок з якою цифрою у нас залишився? Вірно, це листочок з цифрою п'ять. І на неї сяде сонечко з п'ятьма краплинками. Розумнички малята гарно впорались із завданням. А що це тут за шум? Метелик Карамелька та бджілка Жужа сперечаються. Виявляється, вони намалювали геометричну фігуру і не можуть вирішити проблему. Давайте їм допоможемо вирішити суперечку. Яка геометрична фігура знаходиться під квадратом? Розумнички, це круг. А яка геометрична фігура знаходиться над кругом? Розумнички, це квадрат. Яку фігуру ми бачимо повністю? Чудово! Це квадрат.
А тепер допоможемо справитись з завданням конику та бабці. Давайте розглянемо їх малюнок. Яка геометрична фігура знаходиться під трикутником? Так, це прямокутник. Яка геометрична фігура знаходиться над прямокутником? Вірно, це трикутник. Яку геометричну фігуру ми бачимо повністю? Молодці, малята! Це трикутник. Ось і помирились наші друзі. У знак примирення бджілка Жужа запросила метелика Карамельку до себе на галявину. Скільки бджілок на галявині? Розумнички, їх три. Чи однакові бджілки? Так, вони різні за величиною. А скільки діжок з медом? Також три. Чи однакові діжки? Так, вони також різні за величиною. Бджілки так працювали, що наносили багато меду. Кожна бджілка наповнила свою діжку. Яку цифру зображено на найбільшій діжці? Розумнички, це цифра три. І її наповнить медом бджілка з цифрою. Розумнички, це бджілка з цифрою три. Діжка з якою цифрою знаходиться посередині? Так, це діжка з цифрою два. Її наповнить медом бджілка під якою цифрою? Вірно, це бджілка під цифрою два. Бджілка з якою цифрою в нас залишилась? Так, це бджілка під цифрою один. І вона наповнить діжку з медом під цифрою один. Бджілка під якою цифрою найменша? Так, розумнички, це бджілка під цифрою один. Тільки на дворі потепліло, і мурахи вже працюють, збирають листочки біля свого мурашника.
Треба, щоб кожна комашка знайшла свій листочок. Скільки листочків? Так, їх чотири. А скільки мурашок? А мурашок три. Чого більше? Листочків чи мурах? Розумнички, більше листочків. Що треба зробити, щоб мурашок та листочків стало порівну? Так, треба прибрати один листочок або додати одну мурашку. Розумнички малята! Метелику карамельці та бджілці жужі дуже сподобалось з вами гратися. Нам уже час повертатися. Дякуємо нашим комашкам за цікаву математичну мандрівку. До побачення, малята! До нових зустрічей!